Поговоримо далі про е, Донецьк, тому що от коли ми говоримо про авдіївський наступ, а Донецьк – це дуже поруч. І сьогодні з'явилися ось ці фото, які показують, що в Донецьку щось палає. Чи можна припустити, що це наші бійці намагаються перехопити навіть не ініціативу, тому що дуже важко перехопити ініціативу, що там, адже там дуже багато російських солдатів, а ось е, спробувати вибити їхні склади, спробувати вибити їхній е, ґрунт з-під їхніх ніг. Ось це те, що зараз намагаються робити наші військові.
Ну, загалом це дуже, скажімо, все набагато простіше і банальніше. Оце те, що ми бачимо, це результати української контрбатарейної боротьби, в тому числі в контрбатарейну боротьбу входить і робота по знищенню місць скупчення, ну, місць зберігання боєприпасів противника, які знаходяться, ну, оперативно-тактичного рівня, які, скажімо, от знаходяться, ну, на першій, на другій лінії фронту. І е, ще з самого початку наступу на Авдіївку відзначалися в там місцевих пабліках, які знаходяться на непідконтрольній території, що як тільки почала працювати російська артилерія, одразу дуже ефективно почали використовувати Збройні Сили України контрбатарейну боротьбу. Тому у них там в їх і місцях розташування далекобійної артилерії, і в місцях, ну, скажімо, тих складах, які вони намагаються зараз, так я розумію, оперативно створювати на цьому напрямку для забезпечення боєприпасами, майже не, не те, що майже щодня, а щодня, причому по декілька разів на день, можна в Донецьку побачити от такі от кадри.
А, а слухайте, ви кажете щодня, а наш глядач Назар пише, а чому по Донецьку так мало прилітає, якщо він так близько? Чи, на вашу думку, це абсолютно немало у тій конфігурації бойових дій?
Ну, по-перше, е, якби, знаєте, не варто казати мало чи не мало, значить, що в Донецьку просто, ну, якби, Збройні Сили України поки що не бачать тих пріоритетних цілей, по яких варто наносити удар. Ми ж не росіяни, нам просто почати зносити місто, з, стирати з лиця землі, якби жодного сенсу немає. Тим паче, що я так розумію, що від самого Донецька там окупанти, вони намагаються, ну, оскільки бояться і розквартировуватись десь, і розгортатися в місті, і там багато, скажімо так, і склади розгортати, можливо, бояться наших шпигунів, тому і плюс його близькість безпосередня до лінії зіткнення, вона, ну, робить так, що вони, скажімо так, те, що для нас може бути цікаве, воно знаходиться все ж таки подалі, ніж Донецьк.
До речі, от я подивився інтерв'ю командувача Сил спеціальних операцій генерала Харенка, який каже, що В принципі, Ахтем сказав, що в на території Росії ССО не дістають до оборонних підприємств, оборонних заводів. Просто ще не час. Ну, дуже хочеться вірити, що це правда, і вичікується кращий час.
Ні, так, а якщо ми подивимось, от буквально вчора е, знову відбулося на двох заводах російського В П К, якась там, ну, хтось курив не там, щось загорілося. І це ж ми бачимо на, ну, відверто скажемо, це ж ми бачимо е, такі проблеми на їх заводах оборонної промисловості, вони ж носять систематичний характер, який повторюється. І, відповідно, я думаю, що робота по цьому напрямку для нашого головного управління розвідки, ну і сил спеціальних операцій в тому числі, вона ведеться регулярно, і більше того, ми бачимо її результати.
Наступне питання від нашого глядача. Ми зараз ще будемо далі йти по плану, якому я заготував, але ну, є запитання від людей, тому обов'язково на них треба відповідати. Олег Гальченко пише: «Многие телеграм-каналы пишут, что у нас эф пи ви-дронов больше, чем у России, но бойцы говорят, что у России их намного больше и не дают парням и голову поднять.
Ну, наскільки мені відомо, що, у, скажімо так, у росіян справді еф пі ві-дронів дуже і дуже багато. Е, інше питання щодо їхньої якості і можливості щодо там внесення бойової частини. Е, в цьому плані, е, скажімо, українські еф пі ві, вони набагато потужніші і вони набагато ефективніші. А кількісно,
А за рахунок чого вони ефективніші?
ну, по-перше, вони ефективніші за рахунок того, що у нас, ну, ми вже примудряємось доволі важку бойову частину нести на еф пі ві-дроні. Тобто ви бачили відео, як, ну, там, умовно, там танк може винести один еф пі ві-дрон. По-друге, я так розумію, що все ж таки у нас дещо, ну, ліпша якість їх виробництва самих цих еф пі ві-дронів. Е, і за рахунок цього ми от маємо певний паритет. А щодо кількості, кількісно у росіян їх більше.
Ну, до речі, по кількості це так само, як десь по, як я собі розумію, по боєприпасах, по снарядах до артилерії. У росіян теж, якби, завжди було більше артилерійських снарядів. Проте питання точності, наскільки це е, точно вони прилітають.
Е, так, точності, ефективності. Насправді набагато, от знову ж таки, візьмемо приклад російського е, баражуючого боєприпасу «Ланцет», всім відомо, навіть там його поліпшена версія. Ніби й дальність поліпшили, і от використовували, і ми пам'ятаємо, як вони там влітку їх дуже активно, ми майже, ну там не через день бачили відео, як нібито вони цим ланцетом вражають нашу техніку. А давно ви бачили свіжі відео про ланцети з лінії фронту? Ні. А я можу пояснити просто чому. Тому що виробництво оцих е, баражуючих боєприпасів, яке загалом підприємство, яке їх виробляє, е, і воно ж є виробником там нового їх Б П Л А «Камікадзе», типу міні-шахеда, це повністю кустарне. Тобто виробництво відбувається виключно вручну. А це доволі дрібні темпи, і вони їх там багато використовують, але далі їм потрібно чекати, поки не дійде якась певна свіжа партія. От те ж саме ж з еф пі вішками. Зрозуміло, що в них там, ну, майже unlimited е, відкритий доступ до е, китайських деталей до еф пі ві-дронів і, і там китайських технологій. Але, знову ж таки, якість, ну, менш, менш якісно вони в цьому плані. Це, до речі, відзначають і наші бійці.